Рідна мова, наче казка, як веселки кольори, в кожнім слові сонця ласка, в кожнім звукі ліс річки. Хай лунає наше слово, хай звенить із краю в край.
А мова все-таки важлива. Це генетичний код, що нас єднає. А мова все-таки важлива. Хто її вчить, себе насправді поважає.
А мова має значення. Це наша зброя, і переможуть словом наші герої.
А мова має значення. Це мова вільних, це мова молодих, сильних і сміливих.
А мова має значення – це сила нації, це її відбиток серця, це її ідентифікація.
А мова має значення, це наша совість. І не згадуй мову ворожу, це українцеві не гоже.
А мова має значення, вона усіх бере під крило, щоб на рідній землі нам тепло було.
А мова має значення. Це нації Д Н К, це надійна і потужна України рука.
А мова має значення, українська обрана Богом і веде нас усіх до миру й перемоги.
А мова має значення. Це наша красива душа. Тож розвивайся, мово. Я хочу, щоб ти вічно жила.
Рідну мову, всю чудову, ти завжди оберігай.